Кожен хоче, щоб його ідеї звучали переконливо, правда? Але що саме робить наш голос сильним і, що важливо, оригінальним? В основі всього лежить академічна доброчесність. І ні, це не просто якийсь нудний звід правил. Це, по суті, фундамент, який дозволяє нам створювати щось справді нове, залишаючись при цьому собою. Давайте розберемося, як це все працює на практиці. От погляньте на цей уривок. Це з реферату про історію Києва. Ну, звучить же вражаюче, погодьтеся. Такі складні речення, багата лексика, здається, ну, просто ідеальна робота для восьмикласниці. А що, як я скажу, що з цим, на перший погляд, ідеальним текстом є одна серйозна проблема? І ось тут починається найцікавіше. Ну, що ж може бути не так із цим, здавалося б, бездоганним абзацом? А секрет у тому, що проблема ховається не в самих словах, а в тому, звідки вони насправді взялися.
Так от, давайте познайомимось із умовною Оленою, восьмикласницею, яка й написала цей текст для свого реферату. Вона, звісно, хотіла зробити свою роботу якнайкраще, але припустилася дуже-дуже поширеної помилки.
Виявляється, вся справа в тому, що цей текст був просто взятий слово в слово з відомої праці історика Ореста Субтельного. Олена не поставила жодного посилання і, по суті, представила чужі думки як свої власні. І ось це, власне, і є плагіат.
Щоби не наступати на ті ж граблі, що й Олена, треба, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Плагіат буває різним, давайте розберемо три його найпоширеніші види.
Ну, перший і найочевидніший – це дослівний плагіат. Це якраз те, що зробила Олена. Просто взяла і переписала текст. Без жодних змін, без лапок, без посилань. Це, по суті, пряме запозичення, яке підриває саму ідею навчання. Адже мета не копіювати, а розвивати власне мислення.
А тепер подивіться, як легко було цього уникнути. Різниця ж, ну, мінімальна, але яка принципова. Просто взяти текст у лапки і вказати автора. Це ж буквально кілька секунд роботи і все, жодних проблем з доброчесністю.
Гаразд, другий тип – мозаїчний, він трохи хитріший. Уявімо, що Олена вирішила схитрувати. Взяла б речення Субтильного, додала фразу з іншої книжки, може, пару слів синонімами замінила, і вийшов би такий собі вінегрет, у якому вже й не розбереш, де чия думка.
Як не потрапити в таку пастку? Тут головне – чіткість. Треба завжди чітко розмежовувати. Ось тут думка автора, а ось тут вже мій коментар. І, звичайно, використовувати єдину систему посилань. Важливо, щоб було зрозуміло, де закінчуються запозичені ідеї і починаються вже власні висновки.
І третій тип – неадекватний переказ. Це коли хтось бере чуже речення, міняє кілька слів синонімами, але залишає і структуру, й ідею автора. Це не справжній переказ, це скоріше такий собі косметичний ремонт чужої думки. І так, це теж вважається плагіатом. Справжнє завдання – не просто перефразувати, а зрозуміти ідею і висловити її по-справжньому своєю, унікальною мовою.
Досі ми говорили про помилки, які можна зробити, скажімо, через неуважність. Але ж іноді порушення правил – це не помилка, а абсолютно свідомий вибір. І ось тут ми переходимо від плагіату до чогось значно-значно серйознішого, до академічного шахрайства.
Тут важливо зрозуміти, шахрайство – це не випадковість, це саме навмисна дія, це обман, щоб отримати несправедливу перевагу. І на відміну від ненавмисного плагіату, який є академічним порушенням, шахрайство – це вже зовсім інший рівень відповідальності, який може розглядатися навіть як кримінальний злочин. Гаразд, розмови про правила можуть здаватися якимись абстрактними, але наслідки їх порушення більш ніж реальні. Тож чому це все так важливо? Давайте подивимося, до чого може призвести академічна недоброчесність у житті.
От що могло б чекати на Олену? Ну, спочатку це могла б бути просто вимога переробити роботу. Але далі ставки зростають як снігова куля, необхідність повторити цілий курс, потім втрата стипендії, а в найгірших випадках – серйозні санкції аж до відрахування. Ціна нечесності може бути справді високою.
І це, знаєте, не просто якісь там страшилки. В офіційних документах навчальних закладів усе це чітко прописано, і правила, і наслідки. Академічна доброчесність – це не рекомендація, це серйозна відповідальність, за порушення якої доведеться відповідати.
Добре, ми розібрали проблеми, поговорили про наслідки. Але найголовніше – як робити все правильно. Давайте тепер перейдемо до конструктиву і складемо такий собі чіткий план дій.
Ось простий чек-ліст, який допоможе уникнути більшості проблем. Головні принципи такі: завжди віддавайте належне авторам, використовуйте формальні стилі цитування і, звичайно, переказуйте ідеї справді своїми словами. Але є одне золоте правило: якщо є хоч найменший сумнів, чи потрібно ставити посилання, ставте його. Це завжди, от завжди кращий вибір.
Бо, зрештою, вся ця історія не про те, щоб сліпо слідувати правилам заради правил. Справжня мета академічної доброчесності – навчитися відрізняти свої думки від чужих, спиратися на знання інших, щоб у результаті сформувати щось своє, унікальне. Це про те, як знайти і розвинути власний інтелектуальний голос. Отже, що ж таке доброчесність насправді? Це просто суворе дотримання формальностей, чи може це щось набагато більше – сміливість і вміння формувати власну позицію, відстоювати її, спираючись на величезний досвід, накопичений до нас? Це питання, над яким точно варто замислитись.